Небо Неба спустився до мене і звільнив грішну душу від горя і мук. Я твоєю любов'ю навіки спасена, ти Отеція, ти син, ти мій Бог, Святий Дух. Ти є скеля моя, Боже, ти не людина. Ти наповнюєш радістю, мир подаєш, над бідою несеш мене, наче дитину і долинами смерті. За руку ведеш, як порою душа моя сповнена страхом, і тривожить питання, як бути, як жить, ти на поміч щоразу спішиш білим птахом, і ніхто та, як ти, нас не зможе любити Дні бувають важкі, розбиваються мрії, часто падаю, я спотикаюсь без сил, але знову в душі воскресає надія, коли чую я шелест твоїх вірних крил. Ворог ходить слідами, бажає втоптати, мою душу в болото, кричить, не змогла, знову впала, й тобі вже на ноги не встати. Ти одна, у душі твоїй стільки є зла. Подивися на себе, твій одяг нечистий, Дух святий відступає, і щастя нема. Не простить Бог тебе, ти спіткнулась навмисно. Твоє серце, як камінь, у ньому зима. Але з тихого неба Ісус промовляє, я ж за тебе, дитино моя, постраждав, кожен раз у падіннях тебе підіймаю, як овечку нараз хажихла прятував. Бачиш, рани мої, це дитино за тебе, я одешим білішим снігу зроблю, як над низько впадеш, підійму аж до неба, все тому, що люблю, все тому, що люблю. Неусяжна любов, як її зрозуміти? Мені є стільки тепла, до людини жалю, кров пролив на хресті, мусив болі терпіти, а тому, що люблю, все тому, що люблю. Твоє серце я скарбом безцінним важаю, ще не раз благодать я на нього зілю. Бережу я тебе і скорботи всі знаю, все тому, що люблю, все тому, що люблю. І Святим Духом я потішаю, рятую, а надміру страждання тобі не пішлю. Ні, прекрасних твоїх я шедевр намалюю, все тому, що люблю, все тому, що люблю. Небо нині відкрите, тебе там чекаю, ти дійдеш, лиш тримайся за руку мою, я для тебе вінець вже готовим тримаю, бо навічно, безмежно і щиро люблю. Слава Богу.